Олексію, доброго дня. Дивися, я тобі скинула ці супи, тут ідуть скидки. Якщо вони підходять, то я можу взяти. Діло в тому, що воно виходить якраз на кружку. Якщо це підходить, то я візьму. І оцей енергетик теж іде скидка. Ти мені, будь ласка, перешли голосовим. Мені треба його взяти. Якщо треба, я візьму. Це буде з понеділка, йдуть акції сильні, якраз перед Паскою, германською Паскою. Ідуть вони сильні скидки великі. Тому що я сьогодні була, дивилася все, і з понеділка я візьму, і тоді з понеділка вже відправлю тобі сумку.
Людочка, спасибо велике. Да, супи такі хлопцям дуже були б доречні. Red Bull цей теж хороший енергетики, бо вони дуже просять енергетики. Люда, я не встигаю фізично тобі набрати, бо поки я тобі з третього разу зараз відправляю повідомлення. Мені весь час дзвонять на телефон, я не можу тобі відправити аудіозапис. Тому я спішу швидко тобі зараз відправити аудіоголосове, бо зараз знову буде хтось дзвонити на телефон. Да, спасибо велике. Звісно, такі супи дуже доречні, як ніколи. Хлопцям вони просто супер. Тим більше у мене є оці термоси, у мене є там кружки, мені попередавали. Тобто є з чим передати ці супи, щоб хлопцям було з чого нормально по-людськи їсти. Спасибо велике тобі ще, огромніше, огромніше спасибо. І Гамбургу всьому вітання. Спасибо теж передаю сюди. Люда з Гамбурга ось передає от такі от супи. Я не знаю, ви бачите чи ні, от зараз покажу вам. Отакі от супи передає. Ось вже посилку ще одну передала. І ще такі от, значить, енергетики. Це людина з Гамбурга пише, що скажи, якщо потрібно, я зараз ще куплю, ще передам автобусом з Гамбурга посилки. Тому спасибі велике за допомогу, за підтримку, за небайдужість людям не тільки в Україні, а і за її межами, які теж мені розривають телефони, спрашують, як, куди, що відправити, що потрібно, щоб хлопцям якось допомогти. Дякую всім велике за небайдужість і за людяність. І вибачте, якщо я, може, там проігнорюю дзвінки, я їх не ігнорю. Подивіться, що в мене робиться. Подивіться. Це все тільки сьогодні за день. Оце все я щас, оце все, оце два красні, це ще перезвонить треба. Оце все вже все попереговорював. І з кожним від 10 хвилин навіть до 1,5 години. Всі хочуть поспілкуватися, всі хочуть висказатися, всі хочуть. Хтось шукає полонених, хтось шукає зниклих, хтось комусь не платять військові гроші. Зараз до мене їде жіночка додому, хоче поспілкуватися. Завтра військовий до мене їде, хоче поспілкуватися. Післязавтра людина, яка хоче розповісти дуже багато про корупцію в нас у Києві, в онкології, в онкоцентрі. Кожного дня хтось дзвонить, хтось їде, хтось хоче поспілкуватися.
Так що, ну от якось так. Поки що тримаюсь. Поки тримаюсь. Правда, ще ніч не спав. І вже 18:15 я ще сьогодні не спав. Я на кофе, на кофе, на кофе, на енергетиках. Так що спасибо всім велике. Тримайтесь, потерпіть, якщо хто не дозванюється, не дописується. Зараз потихеньку ми налагоджуємо повністю ситуацію з повідомленнями, з відповідями, з розгрібанням сообщень, з розгрібанням месенджерів, з прийняттям дзвінків. З понеділка буде ще й працювати гаряча лінія. Потихеньку, потихеньку я все одно на зло СБУ, на зло ГПУ, на зло системі, владі, яка тримає мене під арештом, яка робить все для того, щоб я не допомагав військовим, забирають мене телефони, забирають списки про допомогу, б'ють медикаменти, коли залітали до мене в квартиру. Ми все одно на зло їм переможемо. Спочатку зовнішнього ворога, потім доберемося до їхніх кадиков, до їхніх ший, до їхніх горлянок і до їхніх голов. І повірте, нам є що пред'явити цій системі, яка робить все для того, щоб Україна не перемогла, все для того, щоб волонтери сиділи, все для того, щоб регіонали далі процвітали, все для того, щоб корупція процвітала. Але ми зробимо трошки більше, щоб все це прекратити і зупинити. Але після війни.